Яка сьогодні кровоздача? Немає такої цифри.
Разів сто п'ятдесят, я не знаю. Нашим захисникам, звісно.
Захисникам.
Вже б не здавав би, ну, надо.
А першу кровоздачу помните? Друг.
Це ще було в сімдесят сьомому році.
За
Була аварія, ми кіно дивились, визвали нас, що треба донори, а донорів не було. І ми здавали в старій больниці.
Я в вісімдесят шостому перший раз здав. Це вже це перше, а це друге вже йде. Я, ну, раніше ми ж здавали.
два. Два донори, це ви їдете Слав'янки.
Да. Ми і в Слав'янки здавали, і в Зоряни здавали. Ми, я і на Дніпро їздив, побратимам здавав там.
І ви звідки приїхали до нас здавати кров сьогодні?
Слав'янку. Хлопцями сіли і поїхали.
А скільки у вас кровоздач на сьогодні?
Ну, десь дев'яносто. Раджу всім здавати.
Три, три стабильно я сдаю.
Роки?
А?
Три роки?
Ну да.
Мотоциклом Слав'янки, щоб здати кров?
Ну да. Ну да.
А скільки років здаєте?
Наверное, года четыре.
Ага, із, із дванадцятого року. Тобто вже, вже тринадцять років. Сьогодні не знаєш, скільки кровоздач. Не рахувала. Почесний донор. Скільки кровоздач?
шістдесят.
Це сьогодні ювілейна.
шістдесят один сьогодні.